3 та 4 травня біля Координаційного центру волонтерів проходитиме благодійний ярмарок. На ньому продаватимуть не лише великодні смаколики. Буде також сувенірна продукція та прикраси від олександрійських майстринь.
Ціль у нас назбирати на 30-те авто для хлопців, які зараз тримають позиції на Запоріжжі в Роботіно. На ярмарку, так як це перед Великоднем ярмарок, у нас багато випічки. І крім того, як завжди, Елігатор представив свою сувенірну продукцію. Крім того, хочу подякувати всім, хто надавав свою продукцію для нашої ярмарки. Адже продукцію вони нам надали безкоштовно для того, щоб зібрані кошти пішли на придбання автомобіля.
Так як ярмарок перед Великоднем, тож головний товар – паски. Їх волонтерам надали мережа магазинів «Оптовичок» та «Маркет-Опт», «Слов'яночка», ФОП «Вялих», НВП «Уран», ПП «Еклер», а також березівські господині та постійний донатор «Ласунчик». Відправлять смаколики і на фронт.
Більша половина всієї продукції, яку нам предоставили для проведення ярмарку, вона предназначена для того, щоб от сьогодні у нас о 14 годині приїдуть військові, ми будемо передавати їм ці паски. Крім того, це все будемо новою поштою відправляти нашим хлопцям в посилках, і також на вихідні заплановані загрузки. Ця вся продукція піде цілеспрямовано хлопцям на фронт.
Свої поробки на благодійний ярмарок надали представники творчого об'єднання «Олександрійський сувенір», які є постійними учасниками подібних заходів.
З перших днів повномасштабної ми завжди підтримуємо ЗСУ. Дуже часто приймаємо участь в усіх благодійних виставках, ярмарках, навіть передаємо роботи свої і на Кропивницький, коли там проходять благодійні ярмарки. Тобто завжди приймаємо участь. Сьогодні, звичайно ж, підтримали, так як іде пасхальні свята, нашим хлопчикам та дівчаткам на передовій також хочеться і свята, і їх треба і підтримати. Важко казати, тому що ситуація важка в країні. Ну, я презентую, це в мене браслети з бісеру, з камінців, віночки та брошки. Спеціально для ярмарки я завжди роблю це патріотичні брошечки, патріотичні брелочки та браслетики. Завжди вони йдуть жовто-сині, жовто-блакитні кольори. Це, як завжди, наші рідні кольори для нашого серця.
Задонатити на армію, підтримати військових та купити паски можна буде у суботу з 9 ранку біля Координаційного центру волонтерів.